Змерзла? Застудилася?
Застудилася. Хоча і не змерзла, бо, як ми знаємо, як нам кажуть доказова медицина, холод до застуди особливого відношення насправді немає. А до нашого сьогоднішнього випуску має ще й яке. Бо я б мала сказати, сьогодні субота і з вами не хайповий тек, але я кажу, сьогодні субота і з вами холодний тек.
Так, тому що це наш перший монотематичний випуск, який ми анонсували вам на минулому тижні.
Бо хоча цей тиждень ми і провели без відключення електроенергії, але це щастя з нами ненадовго, рівно до виводу нових двох блоків АЕС на ремонт, а потім відключення поновляться. І з ними поновляться кондиціонерні війни між тими, хто економить на охолодженні, і тими, хто не може уявити, як прожити літо без кондиціонера. При тому ми розуміємо, що споживання електроенергії нашими домашніми, навіть офісними кондиціонерами – це все одно крапля в морі у порівнянні з тим, скільки електрики витрачається на промислове охолодження. Але ні, ні, це не заклик включати кондиціонери в жодному разі, не зрозумійте неправильно.
Але, до речі, про кондиціонери. Цього тижня ми випустили невеличке відео про невеличкий натільний кондиціонер від Sony, який вже можна купити на eBay за сто сімдесят баксів. Хороше рішення, якщо спитаєте мене, особливо зараз, коли кондиціонери стануть на вагу золота і стануть дуже нерозумним рішенням.
З новими тарифами вони справді стануть на вагу золота. До речі, він же не тільки охолоджує, але й обігріває. Ти в нас тут в нашому підвалі постійно мерзнеш. Я тобі на день народження подарую. Але повернемося до промислового холоду. Про те, як витратити менше тепла, відповідно, менше електроенергії для того, щоб щось охолодити, да, нагадаю, фізика процесу виглядає саме так. Задумуються не тільки в Україні.
Так, наприклад, на Філіппінах стартували цілу державну програму, яка передбачає серйозну економію енергії саме на ланцюжках холоду. У чому полягає їхня проблема? Електрики на охолодження всього, що потрібно, не вистачає, продукти псуються, люди труяться. Тому на Філіппінах вирішили перейти на С О два майже у всіх промислових процесах охолодження,
Біда. До речі, про С О два ми сьогодні теж обов'язково говоритимемо, а ще говоритимемо про дев'ять нових технологій у промисловому охолодженні, які вже працюють. Тобто це не проекти, це не розробки, це вже працюючі, імплементовані в світі технології.
які, до речі, економлять дуже-дуже багато грошей. Давайте порахуємо разом.
Холод – це гроші. А у світовому масштабі грубі гроші і дуже багато електрики. На роботу систем охолодження витрачається двадцять відсотків від світового виробництва електрики. Величезна його частина йде саме на промислове охолодження. Цей ринок у дві тисячі двадцять другому році подолав позначку у шістнадцять мільярдів доларів, а до дві тисячі тридцять другого року має рости на десять відсотків щорічно. Чому так багато? Хоча б тому, що через зміну клімату від екстремально високих температур потерпають вже сімдесят відсотків населення Землі. До того ж, все більше штучного холоду потребують дата-центри, а з розвитком штучного інтелекту їхні апетити зростатимуть ще більше. Заводи, фарма і медзаклади, будівництво. Словом, ледь не кожна індустрія потребує індустріального охолодження. І це проблема одразу на декількох рівнях. Гроші, побудова нових потужностей, забруднення атмосфери, знову гроші. Тому не дивно, що в останні кілька років нові розробки у сфері промислового охолодження почали з'являтися як гриби після дощу.
Ми в Мейканемо зібрали десять інноваційних технологій для промислового охолодження, які вже працюють. Дисклеймер – це не рейтинг, тут немає першого і десятого місць. Технології йдуть в порядку згадування чи знаходження авторками. До речі, дописуйте в коментарях, що цікаво ми пропустили, бо таке цілком вірогідно, чи, можливо, ви вже щось з альтернативних холодильних технологій випробували на практиці, ваш досвід буде суперцікавим. Отже, десятка максимально енергоефективних технологій промислового охолодження виглядає так.
Магнітні холодильники використовують магнітокалоричний ефект, що дозволяє матеріалам змінювати температуру при коливанні магнітного поля. Це дає можливість зменшити енерговитрати в порівнянні з традиційними системами охолодження, що працюють на компресорах. Наприклад, компанія Cooltech Applications розробила магнітний холодильник для комерційного використання. Він застосовується в супермаркетах та магазинах для охолодження продуктів і забезпечує зниження енерговитрат до тридцяти відсотків порівняно з традиційними системами. Як воно робить? Процес виглядає так. Магнітний матеріал, наприклад, гадоліній, нагрівається при намагнічуванні. Нагрітий матеріал віддає тепло до теплоносія. Потім матеріал охолоджується при розмагнічуванні. Охолоджений матеріал поглинає тепло з внутрішнього простору холодильника. Цикл повторюється і гарантує охолодження без використання компресорів і хладагентів, що знижує енерговитрати.
Адсорбційні холодильники. Ці системи використовують для охолодження адсорбцію, тобто матеріали, що можуть поглинати вологу. Наприклад, силікагель. Такі системи працюють на відновлювальній енергії, найчастіше сонячній. Наприклад, адсорбційні холодильники від тайської компанії Mayekawa вже задіяні у харчовій промисловості та на хімічних заводах для ефективного охолодження майже без використання електроенергії. Детальніше процес охолодження через адсорбцію виглядає так. Вода випаровується в адсорбенті, наприклад, силікагель або цеоліти, поглинаючи тепло і створюючи охолоджувальний ефект. Потім адсорбент регенерується шляхом нагрівання, і вода знову випаровується. Цикл адсорбції-десорбції забезпечує безперервне охолодження з мінімальними витратами електроенергії.
Використання рідкого азоту в кріогенних системах охолодження дозволяє значно зменшити енерговитрати. Ці системи зазвичай живуть у високотехнологічних галузях, зокрема, це охолодження серверних ферм або медицина. Наприклад, компанія Air Products постачає кріогенні системи для охолодження у фармацевтичній промисловості та в харчовій індустрії, де важливо зберігати продукцію при дуже низьких температурах. Про рідкий азот в цілому все відомо і зрозуміло. Але ми все ж коротко опишемо принцип дії. Рідкий азот температурою мінус сто дев'яносто шість градусів Цельсія подається у камеру охолодження. Під час випаровування азот поглинає значну кількість тепла з навколишнього середовища і забезпечує кріогенне охолодження. Газоподібний азот відводиться з камери, зберігаючи низьку температуру. Цю технологію використовують для зберігання та транспортування чутливих до температури матеріалів.
Вдосконалені теплообмінники. Нові конструкції теплообмінників дозволяють значно підвищити ефективність теплопередачі. Використання наноматеріалів та мікроструктурованих поверхонь дозволяє зменшити енергетичні витрати та підвищити загальну ефективність охолодження. Приклад. Теплообмінники Alfa Laval у важкій промисловості для підвищення ефективності охолоджувальних процесів. Вони застосовують новітні наноматеріали для покращення теплопередачі. І тут вся суть саме в іншій структурі матеріалів теплообмінників, бо мікроструктуровані поверхні збільшують площу контакту і покращують конвекцію. Пластинчасті теплообмінники з низьким гідравлічним опором зменшують енерговитрати на перекачування теплоносія. Ці конструктивні особливості дозволяють значно покращити ефективність охолодження в промислових умовах.
Випарні охолоджувачі, як витікає з назви, використовують випаровування води для охолодження повітря. Це значно знижує енерговитрати порівняно з традиційними компресорними системами. Вони особливо ефективні в умовах сухого клімату. Наприклад, випарні охолоджувачі від компанії Munters використовуються у великих складських приміщеннях та на заводах, де вони забезпечують ефективне охолодження повітря при значно менших витратах енергії. Як це працює? Тепле повітря проходить через зволожені випарні панелі. Вода випаровується, поглинаючи тепло з повітря. Охолоджене повітря подається у приміщення або на виробничу лінію. Цей процес ефективний у сухих кліматах, де випаровування значно знижує температуру повітря, витрачаючи якомога менше енергії.
Система охолодження з використанням С О два. Використання діоксиду вуглецю С О два як хладогента є одним з найбільш екологічно чистих рішень. С О два має високу ефективність при низьких температурах і менший вплив на озоновий шар, що робить його відмінним вибором для сучасних систем охолодження. Наприклад, компанія Carrier розробила холодильні системи на основі С О два, які використовуються в супермаркетах для звичайного охолодження продуктів, забезпечуючи і зниження впливу на довкілля, і підвищення енергоефективності зразу. Про систему охолодження з використанням С О два як хладагента існує чимало міфів, тож make sense зупинитися на їх роботі детальніше. С О два має високу критичну температуру та тиск, що дозволяє ефективно відводити тепло. Системи використовують компресори для циркуляції С О два, які випаровуються в випарнику, поглинаючи тепло, а потім конденсуються в конденсаторі, виділяючи тепло.
С О два є екологічно чистим, не впливає на озоновий шар, тож має низький вплив на глобальне потепління. Бо скільки ж можна спочатку нагрівати, а потім намагатися охолодитися?
Теплові насоси як інструмент для опалення та охолодження можуть значно зменшити енерговитрати. Вони використовують тепло з навколишнього середовища, повітря, вода або земля, для охолодження або нагрівання, що дозволяє знизити споживання електроенергії. Наприклад, теплові насоси від компанії Daikin в промислових об'єктах та комерційних будівлях для забезпечення ефективного опалення та охолодження зменшують споживання електроенергії до п'ятдесяти відсотків. Як воно робить? Тепловий насос витягує тепло з повітря, води або землі за допомогою теплообмінника. Компресор підвищує температуру витягнутого тепла для обігріву або охолодження приміщень. Цикл повторюється і забезпечує ефективне використання енергії.
Система охолодження з використанням фазових змін матеріалів. Ці системи, як очевидно з назви, використовують матеріали, які змінюють свій стан з твердого на рідкий при поглинанні тепла. Це дозволяє ефективно накопичувати та звільняти тепло, зменшуючи енерговитрати на охолодження. Наприклад, компанія Phase Change Solutions розробляє матеріали для систем охолодження, які використовуються в серверних фермах та медичних сховищах для стабільного підтримання низьких температур з мінімальними енерговитратами. Фазові змінні матеріали, пі сі ем англійською, зберігають та звільняють тепло під час зміни свого агрегатного стану. пі сі ем поглинають тепло під час плавлення, що забезпечує охолоджувальний ефект, а під час кристалізації матеріали віддають накопичене тепло. Найчастіше пі сі ем використовуються в панелях для охолодження серверних приміщень та на інших промислових об'єктах.
Використання відновлюваної енергії. Розуміємо, це звучить як yes cap. Але збільшення використання відновлюваних джерел енергії, зокрема сонячної та вітрової, для живлення систем охолодження, допомагає знизити загальне споживання енергії та скоротити витрати. Наприклад, на заводах Tesla Gigafactory застосовуються системи охолодження, що живляться від сонячної енергії. Це дозволяє значно зменшити споживання традиційних джерел енергії та забезпечити екологічно чисте виробництво. Дивно описувати, як використовують відновлювальну енергію, але заради уніфікації інформації ми це зробимо. Отже, сонячні панелі генерують електроенергію для забезпечення роботи систем охолодження. Вітрові турбіни забезпечують додаткову електроенергію вітряними днями. Інтеграція з відновлювальними джерелами енергії дозволяє зменшити залежність від традиційних енергетичних мереж і знизити вуглецевий слід.
Інтелектуальні системи управління. Економити електроенергію при охолодженні дозволяють, звісно, і софтверні рішення. Сучасні системи охолодження оснащені інтелектуальними системами управління, які використовують дані з датчиків для оптимізації роботи обладнання. Це дозволяє зменшити енерговитрати шляхом точного регулювання температури та зменшення роботи обладнання в непотрібний час. Наприклад, система управління Building Management Systems від Siemens застосовується в комерційних та промислових будівлях для оптимізації роботи систем охолодження та зниження енерговитрат. Інтелектуальні системи управління використовують сенсори та алгоритми для оптимізації роботи. Датчики вимірюють температуру, вологість та інші параметри в реальному часі. Програмне забезпечення аналізує дані та автоматично регулює роботу обладнання для досягнення оптимальної ефективності, А системи прогнозування використовують історичні дані для передбачення навантаження та відповідного налаштування. Це дозволяє зменшити енерговитрати за рахунок точного контролю та автоматизації.
Як бачите, нам справді є чим замінити ненажерливі компресори.
Але я думаю, що в найближчі роки пошуки дешевшого холоду стануть ще інтенсивнішими. На землі спекотніше, привіт, до речі, в тому числі електроенергетиці з її вихлопами. І деякі країни, точніше енергосистеми деяких країн без всяких руйнувань, вже не справляються з температурами. Вже немає брати звідки електрику, щоб все це охолодити.
І хоча середньорічна температура Землі зросла не настільки сильно навіть за останню тисячу років, як я думала, коли ми готували цей випуск, все ж таки пошук альтернативного рішення буде, мабуть, ключовим для великої кількості країн і промислових споживачів особливо. І це ще навіть штучний інтелект не отримав свою свідомість. Тоді охолодження знадобиться в диких кількостях. Тож, як думаєте, який із тих способів, що ми перерахували, має шанс стати новою нормою?
А мої ставки насправді на С О два.
Чорт, мої ставки теж на С О два навіть не закладешся. Але якщо у вас інша думка, або, може, ви знаєте спосіб, який ми не врахували, пишіть нам це в коментарях, розповідайте, діліться, діліться своїми думками і також пишіть, що б ви хотіли побачити в наступному випуску.
А якщо вам сподобався цей, пишіть і діліться ним. А поки побачимось за тиждень.